Всім привіт, рибацюги! Знаходжуся сьогодні на ось такій водоймі, а саме це став колишнього рибного господарства. Але на даний момент тут зариблення не проводиться, тому сюди можна вільно приїжджати рибалити як літом, так і зимою. І, до речі, саме на цій водоймі я зловив поки що найбільшу в своєму житті щуку, яка заважила 3,5 кг. А зараз розказую, яка в мене тут обстановка. Коротше, так як вдома мене живця вже не було, то я приїхав сюди з самого раненьку в надії там за 15-20 хвилин наловити собі живця і швиденько виставити жерлиці. Ну, але як завжди, все пішло не по плану. Пройшовши там 25-30 лунок і не побачивши жодного клювання, я вже думав умивати руки і їхати десь на якусь іншу водойму. Але все ж, пройшовши ще кілька луночок, мені вдалося зловити одного, але такого активного окуня. І це дало мені надію, що все ж активна риба є, її просто треба знайти. І я почав далі бурити і шукати того окунчика. І за 2 години мені вдалося зловити їх аж 5 штук. А так як вони не сильно добре себе почували в тій пластмасовій бляшанці, то я вирішив виставити для початку 5 жерлиць, щоб вони працювали, а далі вже доловлювати і доставляти ті, що залишилися. Зробивши це, я далі почав рухатись по водоймі і таки знайшов потрібну мені луночку. Блін, 2 години, мабуть, пройшов 40 чи 50 лунок, 5 окунчиків зловив. Зараз он на одну луночку сів і клює раз за разом той окунь. Правда, маленький, але мені такий треба на живця. Взяв сьогодні з собою 15 жерлиць. Думаю, їх виставлю зараз.
Треба просто попасти на одну луночку, на ту саму луночку. І за кілька хвилин можна наловити собі живця. Тому не здавайтесь, коли з самого початку не клює, шукайте, буріть і ви знайдете. Ну все, я думаю, тут 10 штук є. Іду доставляю жерлиці і буду надіятись на великого трофея. До речі, поламався в мене бур, а саме оця верхня ручка. Я нічого кращого не придумав. Взяв отаку трубку, заглушив її зверху шайбою. І поки що так виходжу зі становища. Окуня тако чіпляю. Майже біля голови.
Ну а станом на зараз вже 12 година. Було вже 4 клювання, але якось мляво. Таке відчуття, ніби щука пробує того живця і одразу покидає, бо приходить, жилка на місці, живець на місці, ото тільки що є спрацювання і все. Ну але добре, що хоч і так клює. Можливо, ще до вечора мене якийсь щупак і потішить. А зараз, щоб не нудьгувати, беру вудочку, бурю нові лунки і намагаюсь знайти активну рибу. Що, рибацюги, більших поки що за оцих матросиків не вдалося зловити. Та як я вже маю живця, то я їх одразу відпускаю, хай живуть. Коротше, що, незрозуміло, дійшов я вже до такого тут повороту. Тут став повертає, далі туди не піду. Там взагалі вже льоду нема. Навіть видно, що щось ходить зверху. Якась рибина пішла. Певно, буду зараз вертатися назад. Там на початку зазвичай плотва стоїть. Зараз думаю попробувати просто поставити на стоячку, позакидати, так скажемо, вудки. Подивитися, може так буде плотва клювати. Коротше, отак я тут все повиставляв. Стоять вже ці вудочки хвилин 50. І вгадайте що? Нуль. Тому насверлив я вже з іншого боку. Зараз переставляю ці вудочки туди. А сам все ж таки зараз піду пройдуся туди за поворот. Там, де вже лід розтав, подивлюсь, що там робиться.
Ось тут зараз поставлю прямо під цим зіллям. Хай стоять, може тут щось клюне. Тут раніше клювала плотва, зараз щось не хоче. Все, йду туди за поворот. Оце тут колись звідси і геть туди до самого лісу були стави. Зараз оце все, що від них залишилося. Є і, звичайно, кілька діючих ставів, але то порівняно з цими масштабами крапля в морі. Але я думаю, аби хтось захотів, то відновити їх можна було б. Ну що, сходив я за поворот. Там, виявляється, мій друг рибалив. Щось розказував, що цілий день теж нічого не клює. При мені його відбулось клювання, але так само, як тут у мене збило. Я вон вертаюся, думав нічого, але ось якась одна з 14 загорілась. Буду дивитися. Отаке щось. Ну, трохи вимотало, але не підсіклося.
О, окунь живий. Плаває як дядько. Ну нічого, ще жду. До самого вечора жду. Піду подивлюся, що там з моїми вудочками. Ну, щось вкрало. Видно, таки є тут плотва. А тут на місці. Зараз перечіпляю і ще тут посижу трохи. Подивлюся. Думаю, вже на вечір плотва підійшла, а ні. А ніфіга. Окунь клює на стоячку. Але отакий звір. О. Поки на бік, щоб не лякати іншого. Візьму штук 10, бо коти мене не пробачать цього разу, якщо я їм нічого не принесу. О, нарешті клюнула плотиця. Чого ж вона зразу не клювала? Так добре клюнула, що не можна буде достати того гачка. О. Отак. Ну, плотичку я відпущу, хай живе. Ну що, я вудочки вже зібрав, треба йти помаленьку збирати жерлиці. Ну і їхати додому. Ну що, рибацюги, сонце вже зайшло, а я сьогодні, походу, поїду додому знову з пустими руками.
Але якщо ви думаєте, що це мене якось демотивує, я перестану їздити на риболовлю, то ви помиляєтесь. Мене було так, що протягом одного місяця я виїжджав на риболовлю 7 разів, і 7 разів я приїжджав додому ні з чим. Але не дивлячись ні на що, я продовжую рибалити. Бо я це люблю, мені це подобається. А кому так само подобається риболовля, як мені, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Всім ні хвоста, ні луски. До зустрічі!